Угу. Леся «Мандрівний клубочок». Сторінка сто сім. Мови, які знала Леся: українська, французька, німецька, болгарська, польська, російська, італійська, англійська, латинь, латина, давньогрецька. Леся поліглотка. За свідченням сучасників, Леся Українка знала десять іноземних мов: латину і греку вона вчила разом із братом Михайлом, коли ще він готувався до вступу в гімназію. Німецької та французької її навчила мама, яка вільно ними розмовляла. Болгарську Леся вчила впродовж року, коли жила в родині Драгоманових у Софії. Цікавий факт. Зі своїм двоюрідним братом Зорею Світозаром Драгомановим Леся спілкувалася французькою, бо живучи, бо живучи за кордоном, українською він не володів. Людмила Старицька Черняхівська, яка разом із Лесею брала уроки англійської мови в міс Копей... Копейкіної, дивувалася дивовижній здатності Лесі до вивчення нової мови, не, незважаючи на те, що зі своєю вчителькою англійської Леся і Людмила могли порозумітися лише французькою. Леся і читала, і писала правильно, з, правильно. Цим вона не мала з, не мала, цим вона немало дивувала свою подругу і, і саму міс Копєй, Копейкіну, Копейкіну, яка наголошувала, що й серед самих англійців мало хто пише грамотно. За свідченням подруги, коли вона востаннє бачила Лесю та читала і розмовляла англійською, та читала та розмовляла англійською так само вільно, як і українською. Французьку і німецьку мови я знаю далеко порядніше, ніж, звичайно, знають перші учениці різних гімназій та інститутів. В Росії знаю і теоретично, і практично, оскільки е, не можу, оскільки що можу статі в, ци, в тих мовах писати м, а листі і поготів. Навіть вірші німецьким білим віршем перекладала. Говори, говорити мені, що по-французьки, що по-російськи, сливи все одно. Італійську мову знаю тепер.
І всякім разі ліпше, ніж скільки треба, наприклад, в консерваторії співу. Розмовляю тепер плавко і досить, щоб проводити м, ділову конс... конс... кореспонденцію. Англійську знаю теоретично, все-таки можу вголос читати не тільки очима. І можу без словника перекладати, перекладати з неї. Якби мала учнів, учеників поляків, то знаю по сті... то знаю по-польськи стільки, скільки треба, щоб пояснити при лекціях російську мову. На, при лекціях російську мову знаю не менше, ніж кожен українець, що перейшов російських, російські школи. Хоч я їх не переходила, але вимову маю в російських, в російській мові гіршу, ніж у французькій, характерно для українки. І менше всього була б, була б охоча власне цю мову викладати. Леся Українка, тридцять два роки, лист до Михайла Павлика. Сама про себе Леся говорила, що, мабуть, немає такого звуку, якого б вона не могла б вимовити. Вона вільно розмовляла українською, російською, польською, болгарською, німецькою, французькою та італійськими мовами. Писала свої твори українською, російською, французькою та німецькою. Перекладала з давньогрецької, німецької, англійської, французької, італійської та польської. Вона добре знала латину, а під час перебування е, в, у Єгипті, куди була змушена виїздити в останні роки життя, е, на зиму почала вивчати ще іспанську мову. Тож із знанням е, стількох мов Леся могла читати в оригіналі чимало європейської літератури і, звичайно ж, перекладати. Леся перекладачка. До перекладу Леся та Михайла, Леся та Михайла мама залучила ще підлітками. Разом з мамою Леся береться до перекладу Іліади, коли Лесі було тринадцять, а Михайлові п'ятнадцять років. Вони змагалися в переклад... перекладенні Гомера та Овідія. А ще разом вони перекладали «Вечори на хуторі біля Диканьки» Миколи Гоголя. Е, спільний переклад брата і сестри побачив світ у Львові тисяча сімсот вісімдесят п'ятого року. Згодом, уже сімнадцятирічною Леся брала участь е, й до перекладу Одіс... Одіссеї Гомера. Перекладала третю частину, третю і частину четвертої пісні. Цікавий факт. Перекладаючи Одіссію, Леся Українка дотримувалася традиційного прочитання і написання давньогрецьких імен і географічних назв. Скажімо, Айгіптос – Єгипет, кратера Кріт, Ан... Антиліхос – Анти... Антілох, Атена – Афіна, Атренко – син Атрея, Ахілевс – Ахілес, Одів... Одісевс – Одіссей, Менелаос – Менелай, Патроклос – Патрокл. Багато Лесиних приклади перекладів не завершені, вочевидь тому, що через непо... неполегли... неполегливі поради лікарів і рідних пильнувати слабке здоров'я письменниці мусила обирати, і вибір був на користь власної творчості. У тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році в листі до брата Михайла Леся Українка е, виклала велику програму з перекладів з перекладу, з перекладами творів світової літератури українською, українською мовою, які мали би перекладати плеядівці. Сама вона перекладала твори Генріха Гете, ліричні співаники від тисяча вісімсот дев'яностий, по поему «Ататроль» тисяча вісімсот дев'яносто третього та інші поезії. Серед її перекладів гімни з Рігведи тисяча вісімсот дев'яностого, поезії давнього Єгипту тисяча дев'ятсот десятого, спроби перекладів творів Гомера, Данте, Шекспіра, Байрона. Тепер я слухаю е, вашої ради і спасають від українського російського невежества. Вчила, вчила недавньо італійську граматику і, і тепер для вправи читаю книжки. Хочу скоріше навчитися е, добре тямити по-італійськи, аби перекладати діал, ділогхи, я можу неправильно прочитати, ділогхи Леопарді. Маю все на завданок від товариства. Гейне мій завтра поїде вже до друку. Я, я тому дуже рада. Лесі двадцять дев'ять років, лист до Михайла Драгоманова. Леся усвідомлювала, наскільки кропітка праця перекладача. Вважала, що поезію можна перекладати винятково з оригіналу. Була уважна до нюансів у перекладах. Читала я раз, не пам'ятаю, чий переклад Тараса Бульби. По-французьки взагалі він дуже гарний, але в тих місцях, де вживають народні вирази, то дуже смішно виходить.
В дослівному перекладі, наприклад, «Сучий син у його», «Філ де чине», «Матінка ма петіте мере» і те і. Сцени на Запоріжжі теж чудно виходили. Леся, сімнадцять років, лист до Михайла Драгоманова. Леся переклала не тільки з іноземних мов українською, а й навпаки. Зокрема, в тисяча дев'ятсот третьому — тисяча дев'ятсот четвертому роках вона переклала, переклала російською мовою для видавництва «Донська річ». «Донська річ». Оповідання Івана Франка. По дозвіл на переклад вона зверталась у листі до Івана Яковича і отримала згоду. Е, пояснення. Плеяди. Це видавництво було засноване тисяча дев'ятсот третього року в Ростові-на-Дону. Е, випускалося спеціальну політичну і художню літературу, а тисяча дев'ятсот сьомого року царський уряд його закрив. Е, вдаюся до вас за дозволом перекладати ваші оповідання на російську мову. Мені замовила всю роботу видавнича фірма в Ростові-на-Дону. Книгоиздательство «Донська річ». І, до, і доручила самі вибирати твори, вимовляти з автором. Фірма ся має мету просвітню, а не комерційну, дешеві видання добрих творів для народних е, для народних секунду, е, творів для народних великоруських мас. І, як завжди, таких випадкових буває, великими капіталами не розпоряджує. Леся, тридцять два роки, лист до Івана Франка. Тож російською мовою у Лесиному перекладі вийшли Франкові оповідання «Сам собі винен», «Добрий заробок», «На дні», «Ліси і пасовиська», «Історія кожуха», «До світла», кожне окремою книжечкою. Видавництво «Донська річ» надрукувало, м- надрукувало майже всі ці переклади кількома виданнями. Як правило, наступні видання були перекрутами з перших. Також Леся просила дозволу на переклад новел Василя Стефанка та на переклад «Землі Ольги, Землі Ольги Кобилянської і отримала згоду від авторів, але неймовірно цих перекладів вона не зробила. Леся «Мандрівний клубочок».